Друзі, вітаю! Ви на каналі «Сир назавжди», я Максим Залізняк. Наші випуски в цей воєнний складний час виходять виключно за бажанням наших глядачів, які просили, щоб ці випуски продовжились. Таким чином, нам всім буде легше пережити воєнні часи. Можливо, комусь інформація з випусків допоможе у повоєнні роки відбудувати промисловість, налагодити харчові молочні м'ясні технології. Буду щасливий допомогти і потім. Канал ніколи не заробляв на рекламі жодного виробника, робив виключення для своєї власної продукції, яку Леся Юріївна виробляла на різних молочних комбінатах. Це такий обов'язковий вступ, а далі слава Збройним силам України. Або працюємо, або воюємо, допомагаємо хто як тільки може. Перемога буде за нами, а тепер до випуску. Сьогоднішній випуск умовно війде у плейлист «Запитай Залізняка». Ну, правильніше було б казати «Запитай Залізняка, Поліщук і ще кілька технологів». Спершу хочу оголосити переможців позаминулого випуску. Там було питання, навіщо проводять розкислення сироватки, відкачку і додавання пастеризованої води. Було багато правильних відповідей, це і Юлія Бобрюк, і Дмитро Юдін, але першою відповіла вже традиційно Тетяна Шевчук, от, а першим розширено відповів і правильно Дмитро Гончаренко. Шановні пані і пан, прошу в чергове повідомити ваші координати нової пошти, отримаєте призи від Золотої лінії, від мене, від Лесі. Дякую за активність. Власне, я вирішив не повторюватись, і зараз я вам поставлю кадри дві хвилини відповіді на питання, яке ми з Лесею давали, от на це саме питання, ще рік тому, практично в іншому випуску. Але от Леся Юріївна конкретно розповідає, навіщо проводиться розкислення е, сироватки. Увага!
Так, Леся Юріївна, двадцять-двадцять п'ять хвилин максимум, так? Ми починаємо порізку згустку, скільки вона проходить і як це називається? Це, як це? Формування зерна, це воно?
Е, да, ну, зазвичай сировари собі е, виставляють наступні режими. десять хвилин вони згусток ріжуть і десять хвилин вони згусток вимішують. От, е, розрізка згустка відбувається максимально можливо до рівномірного зерна, а вимішування згустку – це коли вже тебе повністю зерно розрізане, немає сенсу його більше розрізати, його ставлять на вимішування, тобто міняється реверс мішалок і вимішується згусток не гострими частинами мішалки. При цьому Зерно стає більш ущільнюється, заокруглюються грані, воно стає таке гарненьким.
Пружним.
Коли на ручку його береш, то воно вже в тебе не, не лускається, як, ну, під...
Тобто кубики стають кульками.
Да, ну, почти кульками, да, майже.
Значить, зерно опускається на дно ванни чи сировиготовлювача, три хвилини проходить, починають відкачку сироватки частини.
Ну, хвилини три.
Навіщо це роблять?
Щоб забрати надлишкову лактозу, яка може
Єс. Це дуже важливо. Хто нас дивиться вперше, подивіться склад молока. Практично дев'яносто дев'ять відсотків громадян світу думають, що найбільше в молоці жиру або білку. Ми з вами знаємо найбільше лактози. Лактоза необхідна для того, щоб працювали бактерії. Вони її просто, це їжа для бактерій, але і для хороших, і для поганих. Тому, якщо у вас є надлишок е, лактози, то це певні ризики, особливо для сирів е, пластових, правильно я розумію? Хоча і для насипних так само.
для...
Тому дев'яносто дев'ять відсотків виробників сиру в світі на сьогоднішній день відкачують частину сироватки приблизно скільки? В відсотках, Леся Юріївна?
до п'ятдесяти відсотків.
До п'ятдесяти відсотків сироватки відкачують. І далі деякі додають звичайну пастеризовану воду.
Від тридцяти п'яти до п'ятдесяти.
В цей момент, я вам теж розповідав, можливо, один з дефектів сиру, який, якщо ви додаєте воду з якимсь присмаком, звичайно, присмак цієї води перейде вам.
Так, звичайно.
Наразі відповідь на питання вікторини прозвучала. Е, зараз задам нове від себе, мені здається, воно досить оригінальне. А саме, увага! Що спільного при приготуванні шашлика на мангалі і у роботі технолога при варці сиру, виготовленні сирного зерна? І так, що спільного у технологів при приготуванні м'яса і приготуванні якісного, правильного сирного зерна? Два призи за швидкість і за найбільш детальне, красиве пояснення. Дякую. Слухайте, дуже хочу, щоб більше людей правильно відповіли на це питання. Тому ще раз, за чим слідкує людина, яка смажить шашлик, і за чим слідкує сировар, який е, готує сирне зерно до пресування? Е, що однаково назвуть е, по підсумку, якщо в них щось не вийде? Їм скажуть, що пане технолог, ви угу, свій продукт. Що таке? Угу. Кілька коротких питань, коротких відповідей. І так, я думала, що жовтий колір сиру – то є штучний барвник. А як на смак визначити сирний продукт, якщо на упаковці це не зазначено? Друзі, це два питання, вони різні. І так, сир дійсно підфарбовують. Підфарбовують вже сотні років, підфарбовують в основному аннато. Це витяжка з куща, абсолютно вона безвредна, не скажу, що корисна, ну, трава і трава. І я в своїй практиці мав досвід фарбування сиру бета-каротином, причому як хімічно-штучним, так і витяжкою з моркви. Ви знаєте, колір нестабільний, може йти плямами. Тому анато, анато, ще раз анато, крап. Е, якщо ви хочете визначити, перед вами сир чи сирний продукт, то е, головні ознаки сирного продукту наступні. Він, як правило, недозрілий і, як правило, в ньому немає ні сирного смаку, і навіть може відчуватися олія. Чому? Тому що це найдешевший продукт, і виробнику просто невигідно тримати його довго. Тобто віддають на третій, четвертий, п'ятий день після солінних басейнів. Крапка. Якщо ж е, так вийшло, що виробник витримав свій сирний продукт, то з кожним днем витримки з'являється сирний смак, тому що сир то є продукт білковий, іде ферментація, виділяються амінокислоти ті самі корисні, виділяються вітаміни. І вже через місяць, я думаю, що більшість з вас не відрізнить на смак сирний продукт від сиру. Можливо, на жаль. Особливо, якщо е, це сирний продукт з великими дірками, типу Радомир Маасдам, бо там е, присмак пропіоново-кислих бактерій перебиває все на світі. Оцей такий комусь приємно, комусь неприємно, але солодкуватий. Ну і, звичайно, ще одна ознака для тих, хто має смак і нюх, це е, штучні ароматизатори. Тому що якщо виробник е, зробив сир, який не має визрівання, дешевий сир з заміною молочного жиру, то він мусить дати якийсь аромат, який би, скажімо так, перебив не те, щоб навіть ту олію, але ліквідував відсутність смаку справжнього сиру. Додають аромати. Якщо ви розбираєтеся в штучності ароматів, то для вас не складає зовсім ніякої е, проблеми на смак, на запах визначити той самий сирний продукт. І ще раз, зрілий сирний продукт, е, продукт з заміною не сто відсотків, а, скажімо, п'ятдесят на п'ятдесят. Зрілий – це більше місяця. Е, сирний продукт, е, який має великі дірки, тобто пропіоново-кислий. Подивіться, який можуть зробити цей сирний продукт з великими дірками. До речі, до речі, поляки досить великій кількості такі продукти відправляли і, думаю, відправляють до нас в Україну. На жаль. Так от, такі продукти, звичайно, дев'яносто дев'ять із ста споживачів визначити наявність рослинних жирів не зможе. Тільки хроматографія, тільки е, наукова лабораторія, наукові методи, ніяк інакше. Вибачаю. Сир або не має вираженого смаку взагалі, і навіть відчувається жир, або має непритаманний сиру смак, бачите, або, або. Е, як правило, він незрілий, тобто він має або розсипчасту, або резинисту консистенцію. Це друга така, от, скажімо, ознака. І все. Бо і сир фарбують, і сирний продукт фарбують. І з кожним днем визрівання, скажімо, та частка смаку, яка створюється саме ферментацією білка, вона все сильніша. Тому сир з великими термінами визрівання, верніше, сирний продукт з великими термінами визрівання Взагалі, і ще якщо у вас буде заміна не сто відсотків, а п'ятдесят на п'ятдесят, залишить молочного жиру п'ятдесят відсотків, ви цей сир не відрізните. Мені здається, це важливо було, комусь було цікаво, але, бачите, зайняло багато часу. Тому я вам дуже дякую. На цьому випуск все. Дякую Збройним силам України. Бажаю нам всім перемоги. Працюйте на перемогу або воюйте, якщо є така можливість, по здоров'ю як мінімум. І до наступного випуску. Дякую.